Доброго дня, друзі! Мене звати Віктор, ви на моєму каналі. І сьогодні в нас буде все ж таки стрітфішинг, бо повернувся я до Києва. Ми будемо ловити на лівому березі, на одному з озер. Позаду в нас, як бачите, будівлі, а ось там озерце. Ловити сьогодні будемо окунців, переважно на наноджиг, і, можливо, якусь білу рибку. Містячки цікаві, є різні аномалії, і будемо дивитися, що в нас з цього вийде. Моїм напарником в сьогоднішній стрітфішинговій ловлі стане Nano One S E від Crazy Fish. До нього піде Vanford двісті п'ятдесят S. І на шпульці в мене залишки, все я їх ніяк не доб'ю, X-Braid Upgrade від Y J K в діаметрі нуль два. Шнурочок класний, кидає класно як і мормишки, так і один-два грами, ним навіть я п'ятірочку кидав. Тому для нашої ловлі саме те. Сів я трохи покидав, з пляжика ми ушли, бо там взагалі нічого цікавого не було. І ось перша така цікава аномалія, ну вона найцікавіша, я вважаю, на цій водоймі. Це оця труба, що нам постійно шумить. Тут постійно літом трималася і біла рибка, і окунці, часом навіть непоганих розмірів. Тому зараз буду змінювати приманки і продовжувати перевіряти оцю міні-затоку. А, в принципі, розпочав я цю риболовлю от такою приманочкою. Це хітомік від флагмана на одному грамчику. Тому що все-таки осінь, рибка вже така не супер агресивна, та вона ще й міська до цього. Треба використовувати найменші вантажики. І приманочки в дюймі в нас будуть йти в пріоритеті. Тут дерево.
GoPro, знімай відео. От тільки сів, понив трохи. Буквально на одному з наступних закидів клюнув, клюнув окунчик. Во, во такий. Стрітфішинговий, прикольний. Все на ту ж хітомі попався. Так, ми його звільняємо і продовжуємо ловити. GoPro, знімай відео. Блін. Була рибка. Напевно, я зняв це клювання. І все ж таки під берегом вона відвалилась. Окунчик був дещо менше, ніж той, якого я до цього зловив. Але він прокльовує, трохи пробиває. Клює переважно на паузах, в принципі, як, як треба. Завершили ми кидати на цьому місці, де в нас труба. Так два клювання і отримав, і все. Потім рибка закрила рота. Я намагався їй запропонувати віброхвоста, але не отримав ні контакту на ту приманку. Зараз будемо переходити на дещо інші місця.
Куда?
Та кудись туди ж, кудись туди ж.
А?
GoPro, знімай відео. О, підсів, підсів. Отакий прикольний окунчик. Знов я вернувся до танти. І він попався. Такий світленький. Дещо я його випустив, ну нічого, жить буде.
Да, мені.
GoPro, знімай відео. О, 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 о. Оце вам треба показати. Це просто, просто супер. Спокійненько.
Оце от наш стрітфішинг. Київський стрітфішинг справжній. За чим ми топали ножками десь хвилин сорок, щоб було отаке щастя зловить, да, Вовчик?
Звичайно.
Ну, але все одно танта, танта. Досить об'ємна приманочка. Ловить навіть таких супермілких окунчиків. Все, звільняємо. Хай пливе. Клюнув вздовж цього кам'яного насипу. Нехай клює ще. Мені сподобалось. Все?
Київський стрітфішинг.
Ох, була, була, була. Гарно він вальнув, але я його не засік. GoPro, знімай відео. О, довго я його чекав. Вже кілька точок змінили. Отакий окунчик. Прикольний попався. Все-таки тактика провести ближче до лілій наших принесла результат. Це, по-моєму, вже четвертий на сьогодні. І, сподіваюсь, що не останній. Бо часу в нас вже досить обмаль залишається. GoPro, знімай відео. Опа! О, це вже трохи кращий розмір. Такий прикольний окунчик. На короткі клюнув, на такій короткій проводці. Геть під самим бережком. О! Це вже краще, ніж те, що нам біля кам'яного насипу клювало.
Оп. Все, десь там хай сидить. Вовчик, що ти тут став? Приманку міняєш, наверное.
А ты как думаешь?
<laughs> Так, все, повертаємося до рибалки. Невеличка перерва була, мені там зателефонували, Вова там вирішив <laughs> приманку поміняти. І все, зараз ще одненького, думаю, зловим. Що ж, під звуки міста та на вечірній зорі я буду завершувати сьогоднішню кількагодинну риболовлю. Вийшло, звісно, небагато, але те, що вийшло, я цим, звісно, і задоволений, бо за кілька годин а, багато окунців в такій досить специфічній місцевій водоймі наловити складно. Єдине, що сьогодні трохи засмутило, це холості клювання та кілька сходів. А якщо б можна було ці помилки виправити, то і рибки вийшло зловити більше. Але це пусте. Я вдячний вам, що подивилися це відео. Бажаю вам міцного здоров'я та частіше ходити на риболовлю. До зустрічі в наступних відео. Bye-bye.